Ну, двісті чоловік тут прийметься. На голову так просто, на голову.
Та підожди, підожди. Вам подобається, Олена?
Ні, не дуже.
Це бомбосховище Володимира Великого. Швейна фабрика.
Ну, двісті чоловік тут більше не поміститься.
п'ятдесят сім А, да? Напевно?
Я не знаю.
Ну, двадцять сьоме відділення нової пошти. Вроді як п'ятдесят сім А. Але я знаю, що двадцять сім, двадцять сьоме відділення нової пошти. Оце у нас таке бомбосховище. Це, звісно, немножко треш. Жіночий туалет закритий. Його не можна відкрити. Стоїть вогнегасник. Є чоловічий туалет. Є світло. Є пісуар. І є унітаз, який зовсім не підключений. Звісно, трошки цікаво. п'ятсот діб війни. Сток є. Не знаю звідки, куди. Є якісь при пожежі, є отакі. Є вода. Є двері незрозумілі. Куди? Так би ось є такі лежанки. Я не знаю, як їх можна назвати. Ось є кацапські щити, чи як вони називаються, я навіть не знаю. Ось кацапські щити.
Я навіть даже не знаю, чи працюють комунікації. Але ось є аптечка. Я роззуваюсь, щоб ви бачили. Є рукавички. Ось що є. Бинт. Бинт. Ну, це я не чіпаю. Це є медицинська аптечка. Я взуваюсь. І ось наше єдине бомбосховище на дві зупинки метрів, ну, п'ятсот, може. Наступне є в райвиконкомі. Там я не була. Я не знаю, що там.
Але знаю, що чудово.
Але тут я була, коли нас бомбили Кривий Ріг.
Там чудово. Там.
І тут ми з сім'єю були, ночували. І якби для захисту, я не знаю, може і знадобиться, але взагалі повний треш. Я не знаю, може, де є краще. Олена Олександрівна, ви бачили десь краще?
Так, бачила краще на райвиконкому Саксаганського району, там геть, кажуть, задовільно.
От кажуть, Саксаганський райвиконком, місто Кривий Ріг.
Задовільно.
Кажуть, задовільно. Там я,
Не була, не бачила, але чула, що задовільно.
я там не була. Це Саксаганський район, місто Кривий Ріг, швейна фабрика. Дякую всім.